Вітання глядачам телеканалу «РАІ». В ефірі програма «На часі» і я її ведуча Вікторія Уніцька. Сьогодні в гостях маю начальницю охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради пані Аллу Вацебу. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю наших глядачів, дорогі.
Пані Алло, знаю, що в Івано-Франківську діє ряд медичних програм, і однією з таких є програма «Доступні ліки». Що вона в себе включає? От знаю, що громадянам, що мають хронічні захворювання, або ж ті, що вживають ліки на постійній основі, держава компенсує вартість лікарських засобів, так?
Так. Ну, дещо так, звісно, уряд подбав про те, щоб існувала така урядова програма так званої реімбурсації «Доступні ліки». Вона покриває витрату за медикаменти, як ви сказали, для хронічних пацієнтів, які мають приймати таку базову терапію. Весь час перелік цих засобів, вони зростають, і дякуючи експертам і Міністерству охорони здоров'я, навіть по кілька разів на рік відбувається перегляд цього переліку. І, відповідно, станом на сьогодні вже майже 600 найменувань медикаментів входить до цього переліку «Доступні ліки». Що це за перелік? Ну, ця програма вже діє кілька років на території нашої держави, тому пацієнти, які активні, які дбають за своє здоров'я, приходять до своїх сімейних, лікуючих лікарів, вони, звісно, користуються широко цією послугою. Це є перелік медикаментів різних виробників, де, власне, вказано не виробник, а діюча речовина різних виробників, і пацієнт може, лікар виписує рецепт, необхідний даному пацієнту, так, на препарат необхідний пацієнту з тим чи іншим захворюванням, і пацієнт іде з рецептом в аптеку. Там є перелік кількох виробників даного препарату, і пацієнт собі вибирає, якого виробника він хоче по ціні, можливо, по якості, бо хто хронічно працює довший час, уже хворіє, вірніше, то вони, в принципі, знають, які препарати їм більше підходять, які вони краще переносять. Тому є на вибір. Є абсолютно безкоштовні препарати, а є з невеликою доплатою. Це на вибір пацієнта, тобто тут усунута бюрократична складова, пацієнт собі має право вибрати. Перелік досить широкий, це і захворювання серцево-судинної системи, це і пульмонологічні різні захворювання, особливо хронічні бронхіти, тепер включені препарати і бронхіальної астми, Це захворювання нервової системи, такі як Паркінсона, розлади психіки і поведінки, деякі препарати. Далі включені тест-смужки про визначення цукру крові, що теж дуже зручно, тому що є різні апарати для вимірювання, портативні апарати цукру в крові.
Цукру та
Відповідно, пацієнт собі може вибрати тест-смужку до свого того апарату, який він має вдома. Також це є знеболення для онкохворих і паліативних пацієнтів, зокрема препарати морфіну, препарати для нецукрового діабету і інсуліни.
Інсулін.
Цими препаратами, вірніше, цією послугою користується дуже багато лікарів і наших пацієнтів. До прикладу, цього року, станом на сьогодні, виписано вже більше 80 тисяч рецептів на безоплатну або з частковою доплатою так, препаратів, які пацієнт може собі обрати.
Багато.
Це більше 53 тисяч препаратів для лікування серцево-судинної патології, більше 5 тисяч для лікування захворювань органів дихання, більше 12 тисяч препаратів цукрознижуючих, більше 7 тисяч інсулінів, ну і так далі. Тому дуже зручно і, в принципі, якщо колись десь трошечки були нюанси в проплатах, тому що кошти йшли через державну субвенцію, то тепер кожна аптека має зобов'язання укласти договір з Національною службою здоров'я України абсолютно прозоро. Національна служба відшкодовує вже поза закладом охорони здоров'я, тобто заклад охорони здоров'я у фінансуванні цих препаратів не задіяний.
От я знаю, що в Івано-Франківській області доступні ліки можна придбати у 700 аптек, так?
Так.
Але от як знайти цю аптеку, що відпускає ліки саме за цією програмою?
Це дуже зручно. Є на сайті НСЗУ, є сайт Національної служби здоров'я України, де висвітлені на дашбордах абсолютно всі адреса аптек, з якими вони укладають угоду, і де зручно пацієнт, навіть якщо він поїхав в інший регіон, це не прив'язано абсолютно до територіального принципу. Якщо він має електронний рецепт від лікаря, який йому приходить на телефон, тобто навіть фізично, якщо лікар вже знає і пацієнт отримує ці препарати на постійній основі, то він може отримати електронний рецепт собі на телефон, і де він перебуває, в будь-якому регіоні України він може отоварити і отримати ці ліки абсолютно в одинакових умовах.
А чи можна отримати ліки безоплатно, якось щоб доставили їх безкоштовно до пацієнтів?
Ну, звісно, пацієнти можуть отримати безоплатно, як я сказала, в зручній для них аптеці, можуть родичі піти отримати.
Ага.
А якщо є пацієнти одинокі, у нас, по-перше, працює служба соцзахисту, де ми дбаємо про цих пацієнтів, і, відповідно, можуть принести, отримати за електронним рецептом так само в аптеці. Ну і, відповідно, якщо немає кому, є певні обставини, то навіть медична сестричка, яка є біля сімейного лікаря, може доставити, чи сімейний лікар, коли прийде на черговий огляд.
Угу.
Я зрозуміла. Дивіться, знаю, що у закладах охорони здоров'я Івано-Франківської громади можна скористатися такою програмою, як «Здоров'я мешканців» на 2024-2026 роки. Скільки на сьогодні скористалося людей цією програмою?
Людей мені трошки важко сказати, це більше 3000 людей. Я поясню зараз чому, тому що є різні пункти програми і різними пунктами певні категорії, різні категорії людей користуються. Я можу сказати швидше про кошти. З вашого дозволу я скажу так коротенько про цю програму. Так, у нас існує програма здоров'я мешканців Івано-Франківської територіальної громади на 2024-2026 років. Перед цим була попередня програма, але з кожним роком ми вносимо зміни. І от минулого року у грудні ми написали цю нову програму, оскільки час міняється, потреби у наших пацієнтів і мешканців так само змінюються, державні програми якісь міняються. Відповідно, ми постійно вносимо зміни в цю програму, щоб було зручно, доступно і відповідно до потреби. Отже, ця потреба розрахована на мешканців громади, які мають орфанні захворювання, які мають хронічні тяжкі захворювання, також на малозабезпечених мешканців нашої громади. Тут включається і патологія, така як орфанні захворювання, муковісцидоз, фенілкетонурія, важкохворі пацієнти, онкохворі пацієнти. Також не без уваги ми залишили і внутрішньо переміщених осіб, які ми, до речі, Івано-Франківська міська рада своїми рішеннями вона прийняла десь таку позицію, що всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в нашій громаді, тобто ми не робимо різниці, ми надаємо абсолютно ті самі пільги, якими користуються наші мешканці нашої громади.
Одинаково.
Отже, вони зможуть так само за цією програмою користуватися пільговими медикаментами, виробами медичного призначення, також військові, члени родин загиблих, дітки військових, дітки УБД, самі, власне, учасники бойових дій, ветерани війни і ще великий перелік пільгових категорій, зокрема і чорнобильці.
А якими послугами от найчастіше користуються?
Ну, найчастіше це є найбільше і найбільше коштів, так, ми закладаємо в пільгові медикаменти. Тобто це на виконання постанови 1303 Кабінету міністрів України зі змінами. Якщо держава не забезпечує, власне, пацієнтів з орфанними захворюваннями, з хронічними захворюваннями, рідкісними захворюваннями, пацієнтів за державними програмами, то тоді ми забезпечуємо, вже програма органів місцевого самоврядування вступає в силу, і відповідно На цю програму на цей рік закладено 10, вірніше не на програму, а тільки на пільгові медикаменти закладено 10 мільйонів, з яких 8 300 вже використано за власне станом на сьогодні.
Вже використано.
Це є велика кількість пільгових рецептів, безоплатних пільгових рецептів, які, як я сказала, вже виписуються пацієнтам з орфанними захворюваннями. Ну, до прикладу, наприклад, на рецепти по забезпеченню сумішами діток з фенілкетонурією в цьому році вже витрачено більше як 2,5 мільйони гривень. На це і пацієнти з психічними захворюваннями, з епілепсією, з рідкісними орфанами, обміну речовин. Ну і всього використано, як я вже вам сказала, більше 8 мільйонів гривень. Також окремо у нас в цій програмі виділено зубопротезування пільговим категоріям населення і надання стоматологічної допомоги як ургентної, так і планової діткам, дитячому населенню пільгових категорій. Тут і сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, тут і дітки-сироти є, діти загиблих учасників бойових дій і теперішньої війни. Власне, тут є військовослужбовці, оскільки,
А що, вибачайте, що переб'ю, а що зараз саме найбільше використовують військовослужбовці? Яка підтримка від міста є саме для них від цієї програми?
ну, по-перше, все лікування військовослужбовців в наших закладах охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради, воно є безкоштовне. Навіть не дивлячись на те, що військовослужбовці часом після важких травм, поранень перебувають в закладах охорони здоров'я досить тривалий час, а це може бути від одного місяця навіть до півроку, навіть більше, тому що якщо важка травма, вони перебувають і їх треба переосвідчити, а це вже певна процедура, це певна кількість часу, щоб він отримав інвалідність. Далі багато військовослужбовців, які є зі Сходу, яким, по суті, немає куди повертатися, тому що їхні будинки або зруйновані, або під окупацією.
Зруйновані, так.
Відповідно, ну, міська рада дбає про це, міський голова на це звертає велику увагу і дбає про це забезпечення, навіть якщо це лікування не покриває Національна служба здоров'я, бо там певні вимоги є, то, звісно, місто бере на себе ці витрати і по харчуванню, по медикаментозному забезпеченню, особливо по дороговартісному обстеженню, це і КТ, і МРТ, і дороговартісні оперативні втручання. В нашій програмі є, власне, цілий пункт для забезпечення травмованих військових пацієнтів, тобто це і суглоби, ендопротези, металоконструкції, навіть заміна протезування суглобів відбувається безоплатно для даної категорії осіб.
Ну і ще є цілий пункт програми на кардіовитратні матеріали, тому що наша центральна міська клінічна лікарня, яка є кластерним закладом, вона проводить високотехнологічні оперативні втручання на судинах і на серці. Так само там є дороговартісні розхідні матеріали, які не всі забезпечуються державою, за державним розподілом. Відповідно, з програми виділяються ці кошти. І наскільки я пригадую, то 800 тисяч вже витрачено в цьому році на дані потреби.
Дякую. Дивіться, я знаю, що в Івано-Франківську стартував місяць здоров'я. Цьогоріч цей проєкт вже проводять всьоме в нас, і він триває вже від 1 жовтня до 1 листопада. От яка мета проєкту?
Ну, дійсно, за ініціативи народного депутата України пані Оксані Савчук ми вже котрий рік поспіль проводимо цей захід «Місяць здоров'я», і він набуває обертів, він модифікується, тобто пристосовується до потреб. І, відповідно, в цьому році такий нюанс цього місяця здоров'я, що долучилися до комунальних закладів охорони здоров'я, долучилися ще й приватні заклади охорони здоров'я. І це великий, як би сказати, успіх для наших мешканців, тому що вони можуть безоплатно піти обстежитися і отримати ту послугу, яку, може, десь не надає комунальний заклад охорони здоров'я. Ну і дуже це популярно серед сіл і мешканців, які приєднані до міської територіальної громади, а це 18 навколишніх сіл. Ну, в 13 з них є амбулаторії загальної практики сімейної медицини або ФАПи від них, куди виїжджають, є складені графіки роботи, виїжджають лікарі, вузькопрофільні спеціалісти із перинатального центру, з центральної міської клінічної лікарні, першої міської клінічної лікарні. Це є і психологи, це є дерматологи, це є узидисти, акушер-гінекологи, неврологи, кардіологи, офтальмологи. Ну і, по суті, весь графік чітко розписаний. Мешканці цих навколишніх сіл радо відгукуються, вони були попереджені, радо відгукуються, і лікарі, ну, працюють наповну, часом навіть приїжджають втомлені, але задоволені про те, що вони задовольняють потреби громади.
Так, звичайно. Так, перелік є надзвичайно великий. А от, можливо, ви маєте якісь статистичні дані, які були минулого року, скільки пацієнтів скористалося цією послугою приблизно?
Так, ну, я навіть пам'ятаю цю цифру більш-менш точно. Якщо перші роки ми починали від 700 осіб, потім було 1500, то минулого року цією послугою скористалось уже 3278 осіб, наскільки я пам'ятаю.
Досить.
Ну і за 2 тижні цього року вже, ну, четверта частина, скажімо так, від минулорічних оглядів вже пройшло обстеження, тому я сподіваюся, що буде все більше і більше збільшується.
Буде збільшуватись.
Більше того, лікарі Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, психологи, акушер-гінекологи Структурного підрозділу «Перинатальний центр» ще так само читають по школах дітям, старшокласникам більше. Так само читають лекції про гігієну, про спілкування, про статеве дозрівання, про такі дуже актуальні теми, які, в принципі, цікавлять молодь, бо ми пропрацювали це питання. Тому, власне, ну, так рухаємося.
Залучаєте також і молоде покоління.
І мушу ще наголосити на те, що наші стоматологи так само проводять огляди ротової порожнини, проводять навчання діткам, ну і десь за потреби й дорослим, то можна пройти і просануватися, власне, і проконсультуватися ще стоматологами. Ми радо запрошуємо всіх мешканців нашої громади дбати про своє здоров'я. А покликання цього заходу є це раннє виявлення важливих захворювань, зокрема й онкопатології, важливих хронічних захворювань і соціально вагомих, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба і інші, туберкульоз, інші захворювання репродуктивної сфери, раннє виявлення і вчасне лікування з метою попередження якихось ускладнень.
Так. Так. Так, дуже важливо на ранніх стадіях так зразу виявляти це і, так би мовити, направляти це, щоб запобігти себе до більш такого летальних наслідків.
Звісно.
Загалом, скажіть, яка є епідеміологічна ситуація щодо захворювання в місті на грип, ГРВІ, чи спостерігається якесь збільшення кількості людей?
Ну, у нас уже почався, зрештою, епідсезон, але Богу дякувати, росту захворювання такого немає, до епідпорогу ще далеко. Так як зазвичай з холодами трохи збільшується захворювання на респіраторні різні інфекції, верхніх дихальних шляхів. Донедавна трохи гуляв у нас ротавірус, але в принципі все в межах контрольованої норми.
Норма. Угу.
Лікарі вчасно виявляють, десь стараються. Ну, осередків не було, були спорадичні такі, власне, випадки захворювання, що стосується ускладнень, пневмоній. Грипу у нас не було. Пневмонії коронавірусні є досить мало, по одиничні випадки по наших лікарнях, вірусно-бактеріальні пневмонії, як зазвичай, тобто цифри не перевищують попередніх років, тому, ну, дай Бог, щоб так було далі.
Все стабільно. Так. Пані Алло, я вам буду дякувати за нашу розмову. А я нагадую нашим глядачам, що у студії була начальниця управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради пані Алла Вацеба. Бажаю нашим глядачам берегти себе та своє здоров'я. Зустрінемося на телеканалі РАІ.
Всього доброго вам, миру, здоров'я, дбайте про себе, про своїх рідних.